За хабарі влаштовував військовозобов'язаних чоловіків на навчання для відстрочки від мобілізації. В Одесі поліцейські викрили працівника одного з морських коледжів. Ділка затримали під час отримання 500 доларів від колишнього студента за безперешкодне поновлення на денну форму навчання. За ці махінації посадовцю загрожують до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Співробітники управління стратегічних розслідувань в Одеській області, ДСР, Нацполіції спільно зі слідчими главку поліції Одещини встановили, що заступник начальника фахового коледжу з навчально-виховної роботи організував чоловіку призовного віку, який свого часу не довчився в них на моряка, поновлення на денну форму навчання. Це давало йому можливість уникнути призову на військову службу в лавах Збройних сил України. Посадовець за 500 доларів хабаря гарантував вплинути на прийняття позитивного рішення завідувачем відділення, на яке планував вступити абітурієнт, та працівниками відділу кадрів. Після того, як було все зроблено для зарахування чоловіка, і за це посадовець отримав обумовлений гонорар. Поліцейські затримали ділка в процесуальному порядку та вилучили у нього гроші.
Слідчими йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває, в ході слідства будуть встановлюватись і інші особи, які можуть бути причетні до злочину, а також перевірятиметься можлива причетність фігуранта до аналогічних правопорушень.